Час – це не прямий відрізок, а лавина, що котиться по колу. Цими словами Ісабель Альєнде вводить нас у химерний, болісно прекрасний світ свого першого роману «Дім духів», створеного у вигнанні після чилійського перевороту тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ісабель Альєнде – сучасна чилійська письменниця. Вона творить у жанрі магічного реалізму, вплітаючи сильні жіночі долі, історію та чари в кожен свій роман. Альєнде, племінниця скинутого президента Сальвадора Альєнде, поєднала особисту трагедію з літературним даром, перетворивши біль втрати в магічну сагу про родину Труеба. Історія охоплює покоління жінок із надприродним даром і чоловіків, що прагнуть влади, любові, сенсу. На тлі соціальних зрушень, революцій та невідворотної історії. Реальне тісно сплітається з містичним. Духи, передчуття, пристрасть і надія оживають у кожному рядку. Сьогодні «Дім духів» продовжує звучати як гімн свободі, голосу жінки, незламності духу та пам'яті, яка навчає. Історія завжди повертається. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.